Всім здорово, дорогі друзі! Ви на каналі KoLiAN4iK. І це друга частина проходження Garten of Banban 7. І це причому, щоб ви розуміли, це вже третя спроба зняти це відео. Якщо ви не розумієте, про що я кажу, то зайдіть в спільноту, там все буде. <clears throat> Сподіваюсь, на цей раз все удасться. Коротше, ми зупинились попередній раз на тому, що нам потрібно направитись в будинок одного свідка. Будинок називається Мотел. Так. <clears throat> Погнали. І я навіть знаю, де знаходиться цей будинок. Так, кстати, тут сейчас буде пасхалочка. <clears throat> Один ютубер популярний.
Простите, кто вы такой?
Узнали?
Простите, кто вы такой?
Якщо узнали ютубера, пишіть в коментарях.
Простите, кто вы такой?
<clears throat> Правильну відповідь буду лайкати. Точніше, перший правильний коментар, мабуть, закріплю. Ладно, от нам сюди.
Finalmente!
Нарешті хтось дійсно відреагував на мою скаргу на шум.
Hã?
Що це, ви тут не через мою скаргу на шум?
Você está aqui por causa da minha reclamação do barulho? Então por que você está aqui?
Тоді навіщо ти тут?
Ah, monstro que atacou a cidade, né?
О, монстр, який напав на місто. Звичайно, мер думає, що це важливіше за мій комфорт.
Importante do que o meu conforto. O vizinho
Сусід наді мною кричить і кричить вже цілу годину. Я не можу ні на чому зосередитися.
Concentrar em nada. Vou te dizer uma coisa.
Ось що я тобі скажу, ти змусиш людей наді мною замовкнути, а я скажу тобі, що знаю.
Direi o que sei. Você vai querer saber o que eu sei.
Ти захочеш знати те, що знаю я, повір мені.
Agora vá.
А тепер йди, це зводить мене з розуму. Окей, поїхали. Щас буду ставити маленьке качество, бо там буде побіг від нового боса, антагоніста. Так, давайте поставимо поменше качество. Вау. Ну, давайте, може, медіум. Таке.
А от і антагоніст. Я все ще голодний. О, я пам'ятаю тебе. Ти завжди ненавидів мої жарти. Зараз будемо бігти. А, блін. Ладно, не получилось першого разу. Кстати, це злий Бітер Гігл. Так, зараз побіжимо. Ну, біжи. Так, все, біжу. Біжу. Ну, я не пригнув. Біжимо. Так, друге препятствие. Ай, unlucky. Так, треба собратись. Біжи, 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 брат. Прыжок. Допригни, допригни. Попытка номер 200. Понятно. Короче, взял самую меньшую качество. Вообще имба. Вот сейчас вообще ноль лагів. Найс. Хух, допригнув. Піймав. Найс. Зміг. Це не так, як я уявляв собі, як проведу свій день. Швидше, сховаємося всередині.
I don't understand.
Я не розумію.
All I asked
Все, про що я тебе просив, це поговорити зі свідком, щоб ми змогли з'ясувати місце знаходження Джамбо Джош. Як це закінчилось тим, що ви втекли від божевільного Бітергігла на дахах?
Go stand in the corner.
Стань у кутку ліворуч від мене і не створюй ніякого шуму.
Вау!
Calm down, or I will have to take legal action.
Заспокойтеся, або я буду змушений вжити законних заходів.
Get toasted!
Підсмажся.
No!
Ні. Опа. Чекайте, я поміняю назад качество. А він, кстати, зараз став нормальним. Це із-за того, що його поранили, чи що?
I didn't mean to.
Я не хотів. Все гаразд.
Okay.
Я заслужив це.
I deserve this. Despite everything that's going down, can't stop thinking about this one thing.
Незважаючи на все, що відбувається, я не можу перестати думати про одну річ.
Taking time
Приділити час, щоб розсмішити когось, ми не цінуємо це достатньо.
somebody laugh. We don't cherish that nearly enough. Worse yet,
Найгірше те, що я ніколи не відчував такої ейфорії.
to experience such a euphoric feeling.
Я завжди жартую, і мені ще не доводилося, щоб хтось жартував зі мною.
And I've yet to have someone tell me a joke. Sheriff,
Шерифе, розкажіть мені анекдот.
tell me a joke.
Я постараюсь.
I'll try. Why don't animals eat jesters?
Чому тварини не їдять блазнів?
Because they taste funny.
Тому що вони кумедні на смак.
I don't get it.
Я не розумію.
Oh, wait.
О, зачекай. Взагалі-то не так вже й погано.
That's actually not bad at all.
Хе-хе-хе-хе. Оп.
Goodbye, my friend.
Прощавай, друже.
Just leave me alone, please.
Дай мені спокій, будь ласка. Так, повернись до сердитого сусіда. Ну, погнали. Так. Так, розібрались з цим Вітергіглом. Повертаємося до нашого сердитого сусіда, щоб забрати в нього ключ-карту.
Meu herói retornou!
Мій герой повертається.
O que estava causando todo aquele barulho?
Що ж викликало весь цей шум? Я почув дуже дивні речі.
Eu ouvi algumas coisas realmente estranhas. Quer saber? Eu não ligo.
Знаєш що, мені байдуже, все, що мене хвилює, це те, що вони зараз мовчать.
Tudo o que me importa é que eles estejam quietos agora. <laughs> Muito obrigado.
Щиро дякую.
Talvez você não seja tão ruim assim.
Може, ви не такі вже й погані. Окей. Так, прямую до театру, де можна використати ключ-карту. І це, щоб ви розуміли, я роблю вже в третій раз. Да, я перепроходжу цю ігру раді цього ролика третій раз, блін. Ну, отак от буває. Так, а де театр? Так, театр, по-моєму, в тій стороні десь. А хоча... Ну, я не думаю, що він тут. Ні, ні, ні. Він не тут. Це у нас остання локація, яку ми будемо прямувати в третій частині. Так, тут театр. Пише, що сюди, а насправді прямо. Ти не міг би говорити тихіше?
Kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken? Ich bin in einem Anstarrwettbewerb. Mein Gegner ist viel stärker, als ich erwartet habe.
Опа, йдемо до нього. Не можу сказати, що я щасливий бачити тебе живим і здоровим.
Can't say I'm happy to see you alive and well. That crazy leech cannot turn me into one of his minions, but it is still dangerous for me to wander out there.
Ця божевільна п'явка не може перетворити мене на одного зі своїх поплічників, але мені все ще занадто небезпечно блукати там.
I want you to think of the amount of terror the children would feel at the sight of even just one of these naughty ones.
Я хочу, щоб ви подумали про те, який жах відчували б діти, побачивши хоча б одного з них, неслухняних.
These mindless animals that hate nothing more than they hate humans.
Ці бездумні тварини, які нічого ненавидять більше, ніж людей.
At this point, I would not eliminate the possibility that they found where I hid the children.
На даний момент я б не виключав можливості того, що вони знайшли місце, де я сховав дітей.
It is your actions that have made this possible in the first place.
Саме твої дії зробили це можливим в першу чергу. Це все твоя провина. Ну, як завжди, звісно.
It's all your fault.
Тим не менш, є ще одна річ, яку я хочу тобі показати.
Regardless, there is another thing I want to show you. It sure looks like
Виглядає так, ніби тобі це потрібно. А, опять зараз буде якась фігня. Як обично, да? Ну, літак.
What's the plan now, Stinger?
Який тепер план, Стінгер?
I guess the same as always.
Гадаю, як завжди.
We continue this forsaken journey to the
Ми продовжимо цю прокляту подорож до пляжу.
We're in the middle of the air, so how exactly are we gonna do that?
Ми всередині повітря, тож як саме ми це зробимо?
I do not know.
Я не знаю.
Okay, sheesh, relax.
Гаразд, розслабся.
It was just a question.
Це було просто запитання.
I apologize.
Я перепрошую, я просто втомився від усього цього.
I'm just tired of all this.
Tired of what?
Втомився від чого?
Tired of everything.
Втомився від усього.
There is no point, Banban.
У цьому немає сенсу, Банбан.
What?
Що?
I fail to
Я не бачу сенсу в тому, щоб робити щось із цього.
And I
І я не можу знайти кінця краю.
What's gotten into
Що на тебе найшло?
Why are you so negative all of a sudden?
Чому ти раптом став таким негативним?
Maybe it's time
Можливо, настав час відмовитися від цього плану.
I mean,
Я маю на увазі, як ми опинилися в польоті над морем Гіванією, а не над справжнім морем.
Okay, that's it.
Гаразд, це все.
Maybe you should let the captain fly the plane if this is your mentality.
Можливо, вам варто дозволити капітану керувати літаком, якщо це ваш менталітет.
What are you doing?
Що ти робиш?
I am
Мені набридло твоє постійне базікання.
Is always a
Це завжди помилка починати розмову з тобою. Оу.
Stay back.
Назад, ми зараз розіб'ємося. Понятно. Оу, як красиво. Оу, ти що, чел? Полетіли, пацани. Хе-хе-хе. Ти маєш зупинитися. Ти з'їхав зі свого неіснуючого глузду? Бу. Вот так от буває. Хе-хе-хе. Так, ну опять якась фігня не потрібна. Ну навіщо ж ми до нього прийшли, а не до театру? <clears throat> Коротше, ми до нього прийшли, щоб забрати карточку Стірінгіона, яка дає нам право зайти в цей театр. Давай, дай подивлюся.
Déjame ver eso. Te dirigías al único auditorio que no está bloqueado.
Ти пройдеш до єдиної аудиторії, яка не забарикадована.
Espero que odies tu tiempo aquí.
Сподіваюся, ти ненавидиш свій час тут. Окей, погнали.
Humano asqueroso.
Огидна людина. Окей, да, я такий, ти сякий. Все ми зрозуміли. Так, це театр. І тут нам треба достати ненужний, безполезний ошейник. Ну ладно, нам до цього цепочки.
Ah.
Fellow appreciator of fine art, aren't you?
А, ви поцінувач витонченого мистецтва?
What's that?
Що це? Ви тут тільки через нашийник?
You're only here for the collar.
Ні, я впізнаю поцінувача витонченого мистецтва, коли побачу його.
No. I know an appreciator of fine art when I see one. Something's not right.
Але щось не так, вони не починають виставу.
They won't start the play.
Tell you what.
Ось що я тобі скажу, якщо ти допоможеш мені продовжити п'єсу, цей нашийник буде твоїм.
Help me get the play going, this collar will be yours to take. I think it might be that the headlights aren't working.
Я думаю, що це може бути через те, що не працюють фари.
Can you figure out why?
Можеш з'ясувати чому? Починаємо п'єсу. Ну, коротше, нам треба знайти 6 лампочок, які не світяться. Так. Зараз буду показувати їх спавни. От тут перша знаходиться. Друга ми бачили коло входа.
Так, а де друга? Вот вона. Так, біжимо. Так, тут більше. У нас поки що дві, да? Більше як такових поки що я не знайшов. Ладно. Установимо поки що дві, а от і третя. От уже три знайшли. Так, і ще треба другу сторону. Так, от тут одна. Ну дивіться, треба ще дві. <clears throat> Так, продовжуємо шукати ще дві лампочки. <clears throat> Може десь тут? Опа, от ще одна. І нам треба ще одну. Останню. <clears throat> Тільки я ще не знаю, де вона. Так, ну ладно, давайте поки що цю віднесемо. Може, знайдемо ще останню. Ще одна лампочка. А, оказується, вона тут була. Я її просто пропустив. Ладно, погнали встановлювати. І виповняти його перше завдання. Да, не останнє. Бо він такий чуть-чуть нагленький типок. Так, найс. Поговори зі свідком. Та без проблем. Просто треба піднятись наверх.
Perfect.
Чудово, але є ще одна річ.
There's one more thing. This is precisely my 568th time watching this play.
Це вже 568 раз, коли я дивлюся цю п'єсу. Я відчуваю, що її можна було б зробити трохи кращою.
I feel it could be made a little better. It's time to put my own twist on things.
Настав час внести свій власний погляд на речі.
I'm preparing for the show of a lifetime.
Я готуюся до шоу довжиною в життя, і для цього нам потрібен якийсь ексклюзивний матеріал.
And for that, we need some exclusive material. The hard part's done.
Найважча частина зроблена, тепер справа за...
Now it's a matter of... Oh, wait. We got something.
Зачекай, ми щось знайшли.
The delivery is here.
Доставка вже тут.
They should have dropped it off by the main entrance.
Вони повинні були залишити це біля головного входу.
Can you go grab it?
Можеш піти і принести?
It'll be worth your while, I promise you.
Це буде варте того, обіцяю тобі. Добре, добре, тіпочок. Погнали. Заберем твою доставку, як ти її так називаєш. А от і вона, така велика птиця. Так, веземо. Веземо цю пташку до нього. Фламбо й друзі. Кстати, Фламбо — це новий персонаж Garten of Banban 8, якого ви побачите, це такий типа синій Банбан. Кстати, його ви побачите, як він виглядає в третій частині нашого проходження. Напоминаю, що це друга, яку знімав вже не один раз. Так, їдь, братишка. Так, зараз нам треба кинути це чуть-чуть вниз. Кидайся, бу. Найс. Все, ми выполнили задание. Давай на машині. Чел.
Collar is yours to take, but you must stay and watch the play with me.
Нашийник можеш забрати, але ти мусиш залишитися і подивитися виставу зі мною.
It's only right you do.
Так буде правильно.
Bounty hunter friend of mine managed to impale the green gorilla with a tracker.
Мій друг мисливець за головами зумів проколоти зелену горилу трекером.
This proximity collar will beep faster once you're close enough.
Цей нашийник спрацьовує швидше, коли ви наближаєтесь досить близько.
If only the foolish populace of this dreadful city could appreciate these things like you and I.
Якби тільки дурні мешканці цього жахливого міста цінували такі речі, як ми з вами, я навчився цього від самого великого мурахоїда.
I learned from the great anteater himself. Now let us enjoy this.
А тепер давайте насолоджуватися цим.
Play can now commence.
Вистава може розпочатися, і все завдяки вам.
It's all thanks to you.
Ну, давай. Так, блін, чуть лагат. Це історія про чоловіка на ім'я Джонасан С.
This is a story about a man named Jonathan with an S. A man so dedicated to uniting two star-crossed lovebirds, he was willing to give up everything to see it happen.
Чоловік настільки відданий ідеї об'єднати двох зіркових закоханих птахів, що готовий був віддати все, аби це сталося.
This is the story of Jonathan with an S.
Це історія Джонасона з С. Так, кстати, тут зараз буде новий бос. Я думаю, так всі догадуються, хто це. Так, давайте звідси подивимось.
Так, виходять уже двоє.
Hey!
Хей!
Hey, Jonathan.
Гей, Джонасоне!
I have a gift.
У мене для тебе подарунок, він тобі сподобається, але ти маєш пообіцяти мені, що забереш його якомога далі звідси, перш ніж відкриєш.
You're going to like it. You have to promise me to take it as far away from here as you possibly can before you open it.
I love
Я люблю подарунки, але чи не могли ви мені підказати, що там всередині?
Please, as to what's inside.
Такий в неї голос.
I can't.
Я не можу, не буде сюрпризом, якщо я це зроблю.
It wouldn't be a surprise if I do that. I have a gift for you.
У мене для тебе подарунок, він тобі сподобається, але ти маєш пообіцяти мені, що забереш його якомога далі звідси, перш ніж відкриєш.
You're going to like it. You have to promise me to take it as far away from here as you possibly can before you open it. Wait, did I already say that line?
Зачекайте, я вже говорив цю фразу.
What was that?
Що це було?
If this is another one of your tricks, Jonathan, I'll have you arrested.
Якщо це ще один твій трюк, Джонасоне, я тебе заарештую.
It is indeed one of my
Це справді одна з моїх фішок.
You and everyone else will pay for what you've done to the poor birds of the town.
Ти і всі інші заплатите за те, що ви зробили з бідними птахами міста. Ого. Да, і так ви зрозуміли, який це бос.
Run!
Це злі Тарта і Опіла. Валим. Так, біжимо. Ну тут це вже попроще побіг, чим з Бітергіглом. Так, найс. Знайдіть, куди веде ошейник. А веде він нас в одну бібліотеку, то саме місце, де ми мали бути раніше.
Kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken?
Якщо я не помиляюсь, це тут.
Ich bin in einem Anstarrwettbewerb.
Так, от туди прямо, да?
Viel stärker, als ich erwartet habe.
От сюди, я думаю. Так, зараз будемо йти в школу одної учительки, також отруєної, сером Дададу. Думаю, якщо чуємо слово учителька, ви догадуєтесь, хто це. Тут зараз буде нове завдання Банбаліни. Ой, я случайно проговорився. Ну, коротше, зараз узнаєте, як це проходиться. Одне завдання виповним, а наступне в третій частині відео. Ти якраз встигаєш на іспит з поп-музики. Якщо ти постійно відвідував заняття, цей іспит буде для тебе легкою справою.
The task is very simple.
Завдання дуже просте. Все, що вам потрібно зробити, це зіставити правильні іконки на лівих екранах з правильними іконками на правих.
Teamwork is everything.
Командна робота – це все. Вам дозволено ходити навколо і обговорювати відповіді з однокласниками.
You're allowed to walk around and discuss the answers with your classmates. This is worth a big part of your final grade.
Від цього залежить значна частина твоєї підсумкової оцінки, тобі краще зосередитися.
You better focus. And as usual, failing will result in dire consequences.
І, як завжди, невдача призведе до жахливих наслідків.
Begin.
Починай. Окей. Так.
Оце зелене це Набналіна. На всякий случай перевіримо. Да. Так, Стінгер Флінн, тобто жовтий. Це чомусь блискавка. Так. Синій павук. Нап-нап. Це оце от. Так, фіолетовий. Королева Боунселія. Корона. Так, Сірінгіон. У нас оце. І лишилось два варіанти. А именно. Шериф Тотстер. Це зірка. І останній варіант отакий. Це капітан Фідлс, такі зуби. Молодець. Перша частина на відмінно, тепер до другої і набагато складнішої частини. А це вже в наступній частині відео. Дякую всім за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал і чекаємо третю частину. Всім пока!